Всім привіт! З вами Наринська, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І ви нарешті дочекалися новий огляд, і сьогодні в нас це гіпотеза кохання. Дочитала я її давно, але в зв'язку з тим, що нарешті я стала студенткою, все, то в мене не хватило часу зняти для вас огляд, але ось сьогодні п'ятниця, вільний вечір, і я з вами. Так як скоро Хеллоуін, у мене така сьогодні атмосферка. Ця книжечка трошки сюди не вписується, але я все ж таки знімаю про неї. Як зазвичай, за традицією мого каналу, ми починаємо з анотації цієї книжечки. Я вам її зачитаю, щоб ті, хто не читав, розуміли, про що буде йти мова. Олівія Сміт – біологиня, яка мріє не про романтичні стосунки, а про докторську ступінь. Але що робити, коли найліпша подруга не дає тобі спокою з отим коханням ні день, ні вночі? Звісно ж, знайти хлопця, який вдатиме любчика. На цю роль годиться не аби хто, а молодий і гарячий професор Карлсен. Біологія, Стенфорд, поцілунки. Непоганий початок, погодьтесь. Олівія має чіткий план і не чекає від славного на всю кар'єру Адама Гедзя Карлсена розуміння чи підтримки. А після інциденту на невеликій науковій конференції Адам стає на її бік, і раптом дівчина помічає, що її обранець не лише розумний, але й чутливий і рівноважений хлопець із кубом пресу. О боги! Щойно маленький експеримент виходить з-під контролю, а теорія романтики розбивається на друзки. Як Олівія розуміє, дослідження власного серця під мікроскопом буде складнішим за гіпотезу кохання. Боже, друзі, це просто неперевершена анотація. Скажу вам чесно, я її читаю в перший раз. Тому що, як я обирала цю книгу, це більше за відгуками, тому що в зарубіжному буктоці вона дуже сильно завірусилася, всі про неї казали на той момент, як тільки вона вийшла. І я подумала, чому б її не прочитати? Я знала маленькі деталі цієї книги, про що вона, але щоб сісти і прочитати анотацію, я зробила з вами це вперше. Також цю книгу я читала вперше в електронному варіанті, і потім вирішила, чому б не купити паперову, тому що я люблю паперові книги, це моя пристрасть. Її мені, можна сказати, подарували. Я така прийшла, я говорю, хочу цю, вона мені потрібна, і ось вона в мене. Тепер давайте перейдемо до сюжету, що саме знаходиться всередині цієї манюні, гарнюні просто. Як ми вже зрозуміли з анотації, Олівія біологиня, і вона хоче стати найкращою в своїй справі. І романтичні стосунки – це зовсім не про неї. Але як починається книга з того, що Найкраща подруга Олівії хоче зустрічатися і має почуття до, можна сказати, колишнього Олівії. Ну, по книжці, може, я пропустила цей момент, <laughs> вибачаюсь, тому що, ну, як я зрозуміла, чи це і колишній, чи в них щось не вийшло там. І вони одне одному подобаються, найкраща подруга Олівії, цей хлопець. І Олівія вирішує доказати своїй найкращій подрузі, що він її не цікавить, що вона якби дає дозвіл на їхні стосунки. Але для мене, знаєте, це трошки було дивно, тому що, ну, це їхнє життя, це твоє життя, ти не маєш нічого нікому доказувати. Тим паче своїй найкращій подрузі і робити такі вчинки. Ну добре, це все книга, це все романтика, ми це все розуміємо, так? І ось в один вечір Олівія бачить десь на горизонті свою найкращу подругу, і заздалегідь вона їй сказала, що в неї є хлопець, в неї є стосунки, в них побачення. І вона не знаходить рішення найкращого, чим поцілувати першого хлопця, якого вона побачить. І вона це робить. І як ми вже розуміємо, цим хлопцем виявився Адам. Він викладач в цьому університеті, в якому Олівія проходить, якщо не помиляюсь, аспірантуру. Після поцілунку Олівія бачить, хто стоїть перед нею. І ви розумієте цей момент, коли в тебе в голові просто сигнал СОС, що мені робити? Я поцілувала викладача. І вона вирішує запропонувати йому саме найкращий варіант – це підіграти йому, попросити, і він, знаєте, погоджується на цю авантюру. А погоджується тому, що це такий невеличкий спойлер, якщо хтось ще не читав цю книгу і хоче знати всі моменти тільки при прочитанні її, то, будь ласка, перемотайте там, не знаю наскільки. І, знаєте, мені здається, це найкращий момент, щоб сказати, я зроблю чорно-білим, щоб ви розуміли, що це спойлер. Адам погоджується на цю авантюру, тому що він вже 3 роки закоханий в Олівію. Так. І ось так відбуваються події, що вони роблять вигляд, що зустрічаються, а у Адама, знаєте, не дуже добра репутація в університеті, всі його називають таким злим викладачем, він всіх хвалить. Але ось так от. Майже вся книга побудована на таких смішних романтичних стосунках, вони дуже легкі, і це дуже круто, що немає нічого такого, що дуже навантажує тебе. Я не люблю дуже сильно емоційно складні книги, так я люблю поплакати, коли читаю їх, але щоб не було дуже сильно навантаження на мозок, бо для мене книги – це те, чим я можу розслабитися, сісти ввечері, почитати.
І знаєте, в кінці книги ось такий був переломний момент, коли ти сидиш така: «Да ви що? Да ви що?» І це ви реально прочитаєте, коли і дізнаєтеся. Я вже не хочу спойлерити, бо це буде не дуже гарно з моєї сторони. Тому, що відбувається в кінці книги, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте її. І в кінці цей момент Адам стає на її бік, і їхні відносини ще краще, знаєте, так, зміцнюються. І, як завжди, в книзі після такого важкого переломного моменту вони починають зустрічатися, і все в них добре, вони жили довго і щасливо. А я ще хочу сказати про персонажів, трошки про них сказати свою думочку. Олівія, по-перше, вона, знаєте, така смішна, легка, душа компанії, це дуже класно, мені подобаються такі люди. Але вона мені здавалась трошки, знаєте, такою необдумані якісь поступки, навіть оцей сама головна причина книги, що вона поцілувала його, що вона сказала своїй найкращій подрузі, що в неї є хлопець, щоб не заважати їй і ще одному хлопцю побудувати стосунки. Знаєте, <laughs> мені здається, що в реальному житті це трошки не так працює. Це ще мені подобається в Олівії, що вона йде до своєї цілі, незважаючи ні на що. Тому що, знаєте, в цій книзі дуже добре описано, як дискримінують жінок в науковому світі. І тут дуже гарно показується, що дівчина старається досягти своєї цілі, незважаючи на те, що чоловіки, які оточують її, я не кажу про Адама, я кажу про інших людей, ви дізнаєтесь також це в кінці книги, це якраз є переломний момент, які вважають, що жінка може досягнути своєї мети в науковому світі тільки через постіль і тільки через якісь, знаєте, махінації, тільки через чоловіка, якщо він там замовить за неї словечко і так далі. Для мене це просто трендець якийсь. Я просто промовчу. Трошки про Адама. Ну, Адам це просто, це такий краш. Але, знаєте, мені більше подобається його просто його образ в своїй голові, тому що я коли побачила варіанти, як він виглядає в реальному житті, всі ми знають, там знаходять якісь фоточки, типу, о, він дуже схожий по опису на цього персонажа. І я коли побачила, зрозуміла, що це трошки не мій типаж, якби Адам був в реальному житті. Але в книзі він такий сексі, вообще бомба. <laughs> Я не знаю, що про нього сказати, бо він дорослий чоловік, знає, що він хоче, обдумує свої вчинки, має гарне ставлення до жінок, дуже поважно ставиться до Олівії, і взагалі він такий пусічка.
Також, що мені сподобалось в цій книзі, це не те, що не багато було фокусу на їхніх стосунках. Так, це головна ідея книги, їхні стосунки, але дуже круто і багато описується і наукових термінів, і про ось цю всю науку. Я трошки, знаєте, не моя тема, я в ній не дуже розбираюся. Але якщо вам цікава тема науки, то ви знайдете щось для себе в цій книзі також. Ну що ж, давайте підб'ємо підсумок, що книга дуже легка, романтична, весела, має дуже повчальні деякі моменти. Я поставлю десь 9 з 10, тому що я там один бал відняла трошки від характеру Олівії, але нічого страшного, також гарна оцінка, 9 з 10, майже 10. Тому з вами була Nana S. Reya, дуже рада бачити вас на своєму каналі. Зустрінемося у наступному огляді.